Так, ребятки, что, Полтавский на связи, короче, <clears throat> я на джетке, но по поводу э, Passat. Е, коли продав Passat, скільки їздив? На Passat я їздив е, м, ну, май, ну, трошки більше, ніж чотири роки. Десь чотири, там чотири до чотирьох з половиною. М, Останні там півроку е, Кент на ньому мій їздив, він же і е, займався продажею Passat. Я передвигався за це время і на X п'ять,
Ой, ребятосики, соскучились за иксиком, да? За вот этим трехлитровым дизелечком, ни горы, ни низу пятнадцатого года.
і на джетке другой, і на Рено Зої, ребят, і на Рено Зої я поняв, що таке електричка, бо е, до цього я на електричці ніколи не їздив, ну, щоб отак от на постоянке, да. І я поняв, що таке електричка, я поняв, ну, вообще всю економію. Понятне дело, що там кажуть, от вона впаде в ціні, там і так дальше. Не знаю, я, я думаю, що якщо на електричці поїздити отак годик і сразу продавать, не чотири года, конечно, да. Вот, и сразу продавать, то, в принципе, можно двигаться. И смотря ж, конечно, чим свіжішу воз-, возьмеш, э, тим вона не так в ціні впаде. А если взять, э, уже таку подуставшую, скажем так, то, конечно, воно вже й буде, ну, тяжче продать її. Короче, то так, ребята, що, на X я передвигался. X п'ять, це, конечно, да. X п'ять, нравится мені X п'ять, дизелечек трьохлітровий, все класно, но для мого ритму, скажем так, е, ну, це те же саме, що я їздив і на Passat, тільки машина е, уровнем вище. Да? У мене газа десь було шістнадцять-сімнадцять літрів е, расход по газу, а на X п'ять десять літрів е, расход по солярочке. На Зойке, на Зойке вообще, ребята, ну, хто в курсе дела, да, які расходы по електричке. Зойка о, триста, триста п'ятнадцять кілометрів запас хода, це максимальний, е, сколько я до ста процентів з-, заряджався на ній. триста п'ятнадцять, то есть мені отут по Полтавському району гацапюрить вообще, ребятки, ни горы, ни низу, я б сказал бы. М, с головой хватало триста п'ятнадцять. Ну, хочу, конечно, брать електричку, де запас буде в районі десь п'ятсот. Ну, хотя бы заявлено п'ятсот, да, хотя бы заявленных п'ятсот уже.
А если заявленных там пятьсот пятьдесят, ну ще лучше. Ну, понятно, что если в чистом вообще четыреста було, да, по факту, зимой то понятно, ще буде менше. Це все я понимаю. Е, що рассматриваю? Дивіться, ребята, рассматривал и Теслу тройку, и Теслу S. Тут же, опять же, соотношение цены и года, и состояние автомобиля. Ну, короче, дуже багато моментів. Оце все надо. Потім були варіанти Kia Niro або Hyundai Kona. Ну, мені Hyundai Kona, ну, такий більш посимпатичнее і в салоні, і... Що таке аварія? Аварія. І в салоні, і по внешнему. Ну, ну більш симпатичний. Ну, не знаю, ну Kia Niro мені, ну я нікого не хочу обидеть, конечно. Ну, такий обичний автомобіль, не знаю, може, дідовський, наверное, оце кузов дідовський. Е, отут шайба, да, шайба є. І, і отут цей розрив, ну я не знаю, це для, для, для чого цей отут розрив, ребята, отут в торпеді, це для чого розрив, щоб що? Щоб, якщо що, можна було пересісти. От, е, в Коні, е, ну, более спортивна така посадка, я на Коні їздив.
Наступай смело.
Ёб твою мать, дивися, бо зупиняється.
Каже, то я чи що?
Ти Шумахер, блядь. Ну їдеш ти на ній просто як це, як на спорткарі.
Та ні, хорошо вона тут.
<laughs> Та по улыбці я бачу.
Лу- Лупить вона, да, да, да. А що, на Зойки ти мене не бачив улыбки, чи що?
Не було. На іксові було, як катався, а на тому не було, да.
На ісхо, на іксові, да, да. Ти, ти казав, що я трошки грустний, да?
Да, тут ти улибався, <laughs> наче.
Ну, мені вообще зашла Кона, учитывая то, що даже я на ній в этом, в эко-режимі їздив, то с- на спортике вона там дає чаду нормально. Вот. Ну и до сих пор сейчас, ну, других вариантов не рассматриваю за таку айдішки, ну це все дороже. Е, B I D-шки, це все дороже туди пішло. Ну, короче, ребята, голова в мене пухне. А вообще, да, а вообще вот так вот, щоб если б е, я там на роботу приїхав, допустим, і поїхав, і більше ніде не мотався, о, скажем так, то ікс п'ять, конечно, да. Я б їздив би на X. Класна тачка, вообще комфорт. Да ну, ребята, о чем мы разговариваем? То есть, у мене воспоминания самые лучшие. Возможно, кто-то скаже: "Вовчик, це в тебе воспоминания хороші, пока ти не встряв на С Т О". Ну, все може бути, ребята. Ну, а хотя я вам хочу сказать, що люба тачка ламається, і тут уже залежить від того, наверное, насколько ви Щаслива люд... Не то, що щаслива, щасливчик, отак я б сказав би, да, потому що, знаєте, як ото в казино везе дурачкам, новичкам і п'яницам. Оп, один раз повезло, а потом уже и влетел. Ну, так само і з машиною. Знаєте, один раз повезло, от'їздив, а з другой, блін, десь і влетел, блін. Це ж таке діло. От. На Пассаті я проїздив, ребята, ах, грубо говоря, чотири года, трошки більше, да. Не жарив він мене. Ну, по оконцовке, конечно, уже, да. Е, теплообмінник полетів. А, в мене ще в процесі м, е, дроселька отригнула була. А вона, хто знає, нова, там по оригіналу, по-моєму, тридцять тисяч гривень іде. Ціна вопроса. Е, що в мене ще було? Та з такого глобального нічого. Ну і по малярці, конечно, да, надо було тачку на перед продажею приготовить, щоб, этот, ем, щоб, е, ну, щоб нормальне було состояние. Потому що трошки, трошки, трошки лакокрасочне пішло. Е, які ще моменти? Ну і все, вибор остановив на електричці. Понятно, що там е, оці всі там відключення света і так далі. Вова, а що ти будеш робити, третє, десяте. Що я буду робити? Та я просто, ну, попрошу у кого-то з кентов. Ось мене кент займається тачками. Я позвоню, скажу: "Паха, дай мені якусь эта, тачечку, е, поки в тебе там якісь продаються". І все, і полетів. Ну, допустим, да, один из вариантов. Или, може, у кого-то знакомых, не знаю, у кого там дві машини буде. Ну, ну, то есть, я думаю, що так же само поїхати кудись на дальняк, поїхати, да, ну, от, е, скажуть, та на електричці, ну, не знаю, если запас хода пятьсот, ребята, куда на дальняк? Вот я, допустим, по своей жизни, да, куда на дальняк? Ну, це в мене там Київ, от, е, не знаю, там Дніпр, ну, це все дело, ребята, от з Київ там триста п'ятдесят кілометрів. Запас хода, если буде в чистом чотириста, ты свободно долетаешь до Киева на электричке, там заряжаешься, все, там катаешься, зарядка на зарядке. Ну, то есть, как бы, немає то- такої особо глобальної проблеми. Конечно, <coughs> я когда їздив на Зойки, да, но я їздив особенно, допустим, там по селам, да, поїхав там до бабушки в село, на друге село поїхав, допустим, малих отвіз, ну, от, ну, вообще в другом направлении, то ти все время туда поглядуєш, да. Тем более, коли я перший раз на одному заряді оце роз'їжджав в один день по селам, да, мені треба було в одне, в друге село, то все время ти дивишся на заряд, тому що ти розумієш, що ти право на ошибку, ну, не маєш. Е, І тут ніде в полі чи в селі тут немає е, зарядки.
Э, И этот, э, соответственно, что? Соответственно, можешь стать, да? І бензинчика ти не дольєш. Е, Ну, є такий момент, я согласен, що є такий момент, якщо ти десь їдеш, що тобі треба моніторити всі ці зарядки. Бензинчика там, чи солярочки, чи газочку, це ти таке. Подлив і полетів далі, як дядько. <clears throat> Ото такі діла, ребятки. Не знаю, що вам. Е, ну, що інтересує, спрашуйте. Буду в дальнейшем. е, Ну, такі в мене історії були, да, історії, історія, допустим, от їзди на X п'ять одне время. Історія, це все діло, не знаю, щось я не знімав, ребята. Куча головняка, куча каких-то моментов, проблем, сами знаете сейчас. Вот, история езды тоже на Зойке я пару месяцев поїздив. Ну, вообще на оцих всіх тачках буду рассказывать, там, які там плюсы, минусы есть. Ну и мы в поисках э, электрички. Я что, пока, пока, если буде хороший вариант Hyundai Kona, я, в принципе, годик бы на ней подвигался. Хочется мне на цьому автомобиле, там куча ассистентов. Э, ну, вообще, если в, пре- в премиум, короче, там, в премиум комплектации, я б поїздив би, даже это есть. Э, виїзна проекція. І, не, і непогано, в принципі. <clears throat> Годик бы, пер- но я хочу, чтобы черна была или, или темно-сіра есть. Если еще цей цвет грунтовки не нравится, мені білі тоже, з цими чорними накладками, ну така шляпа. Если в ідеалі чорна, ребята, если хтось знає, хто продає, або може мене хтось дивиться і продає, на коже, на вентиляції, щоб все було е, люк желательно. Ну, якщо люка не буде, мать його так уже. Ну, щоб це була е, преміальна комплектація. Комплектація преміум. Если есть, то закидуйте мені, ребятки. Э, всі посилання там будуть в описі під відео. Там і Інстаграм, і Фейсбук, короче, <clears throat> все там, TikTok, ну, короче, все, ребята. Закидуйте мені Hyundai Kona именно двадцатого года. Да, там була отзывна кампанія ще по батареям, э, но, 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 но в основному всі батареї були замінені. Вот, ну, конечно, будем проверять при покупке и батарею на замену, и на пробег, потому що крутять їх дуже плотно, і на все остальне. Проверять будем. Я кажу, я буду їхати з кентом, який займається машинами, автоподбором, э, подбором под ключ, короче, проверкой автомобилей и так дальше. <clears throat> Ребятки, так що, ну що, ну, потому що YouTube — це велика сила, і я думаю, що може даже отак от по YouTube зараз хтось скине і куплю тачечку, і що, і буду вам снимать контентик. Ни горы, ни низу. Все, ребятки, я на работе. Мы полетели. Обнял, поднял. Пока.